Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет.
Ти звик, що за тебе подбає країна, що ти їй потрібен, як мамі дитина, що люди колись посміхались тобі, тепер все інакше. Сам кожен собі. Відтяпати хоче ласий шматок. У кожній вівці живе страшний вовк. І ти ніби в розпачі, наче не вдома. Навколо будівлі до неба. Хороми, автомобілі. В них маски крутого. Та тільки один вже не чує другого. Він звик, що для нього цей світ, що все зачекає, все добре веліт. Та тільки простий чоловік, в якого ні грошей, ні хати, він здатен насправді країну кохати, тому що це все, що у нього лишилось, коли зруйнувалось усе, розвалилось. І тільки одна його думка зігріє, що він все на світі здолати зуміє, і буде вставати він знову і знову, щоб дітям країни дісталась любов. Його не зупинить зеліт ідіот. Він любить країну, бо він патріот.